Очікуваної літньої спеки у червні українці не відчули. Стовпчик термометра показував помірні температури, а сонячну погоду часто змінювали дощі. Синоптики прогнозують, у перший день липня тепло не буде.
Липень місяць по синоптичній ситуації зустрічає антициклон. Антициклон зараз знаходиться в районі Данії. Антициклон холодний, сформований він у холодному арктичному повітрі, і територія області знаходиться, буде знаходитися ще першого і другого липня на холодній частині цього антициклону. Так що спеки першого-другого липня ми не очікуємо.
Уночі першого липня очікується від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм, вдень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох.
Завтра, наоборот, буде така прохолодна погода, без опадів. Вітер буде дошкуляти північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів в секунду, місцями пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів в секунду.
другого липня температурні показники дещо підвищаться до плюс чотирнадцяти вночі та до плюс двадцяти восьми вдень. Вітер буде південно-західним, швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Опади не очікуються.
На третє-четверте липня антициклон, який знаходиться зараз на заході, він підійде ближче до території області, і третього-четвертого він буде панувати над Житомирщиною. Адвекція холода зміниться на адвекцію тепла. Вітер північно-західного напрямку змінить свій напрямок на південно-західний, і звідси явно видно буде, що температурні показники підуть надто вгору. Вночі температура очікується десять-п'ятнадцять і вдень навіть до спеки двадцять сім тридцять два.
У п'ятницю ввечері через територію Житомирщини пройде атмосферний фронт, який принесе невеликий дощ і зниження температур.
Так що у п'ятницю ще буде спекотна температура двадцять сім тридцять два, ніч буде тепла п'ятнадцять двадцять, а вже в суботу температурні показники впадуть десь до двадцяти одного — двадцяти шести градусів і пройдуть короткочасні грозові дощі. Дощі зливового характеру, грозові дощі, іноді із градом, із шквалом п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Окрім того, синоптики попереджають про підвищений рівень пожежної небезпеки.
Атмосферний тиск протягом всього тижня аж до п'ятниці буде зростати, аж поки не підійде атмосферний фронт. Температурні показники поступово зростатимуть, а відносна вологість буде дуже низькою. Це свідчить тому, що протягом всіх цих днів аж до п'ятниці буде підвищений рівень пожежної небезпеки. Буде відмічатися надзвичайний п'ятий і високий четвертий клас пожежної небезпеки.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.